Привіт, мої янголи! шостого жовтня, шоста енергія, енергія любові і стосунків. І сьогодні задайте собі питання, чи досі я аналізую, а що ж скажуть люди? Чи досі я не хочу нічого робити, тому що боюся про те, що засудять, про те, що будуть говорити, про те, що не догоджу, тому що шестірки – це шалені перфекціоністи, які хочуть зробити все ідеальним, цей світ ідеальним і своє життя ідеальним. Адже пам'ятайте, немає ідеального світу. Треба любити себе такою, як ти є, зі всіма своїми мухами і тараканами. Треба забити на те, що скажуть люди. Люди говорили і завжди будуть говорити. Але треба починати своє життя жити, вивчати себе, вивчати те, що, що обрала твоя душа змінити в цьому світі. Яким чином ти маєш еволюціонувати, ти маєш роз-, ти маєш розвиватися, яким чином ти маєш полюбити себе, відповідно, полюбити цей світ. А я люблю вас.